Опача. Бажаю здоров'я, друзі. Сьогодні у мене трошечки незвична розпаковка, тому що це не техніка, не ремонт, це нова техніка. Але як я помилявся, ця історія буде дуже цікавою. Це історія про те, як величезний магазин Фокстрот просто намахують людей. Вони знімають з себе будь-яку відповідальність за дефектний товар, перекидаючи її на покупця. Вони заявляють, що ти сам маєш вирішувати проблеми з технікою, яку щойно купив, навіть не використавши її. З технікою, яка ще на гарантії, ти тепер сам повинен розбиратися, витрачати свій час і гроші на поїздки по сервісних центрах. А магазину Фокстрот на це абсолютно начхати. То що ж тут не так? Давайте розбиратися. Ми купили мультипіч Xiaomi Mi Smart Air MAF10 у магазині Фокстрот, замовивши онлайн-доставку на нову пошту. Нам сказали, що доставка займе близько 4 днів, що нас влаштовувало, бо мультипіч була на подарунок. Ми були приємно здивовані, коли посилка прийшла вже наступного дня. На пошті ми хотіли одразу все перевірити, але працівник попередив, що можна лише оглянути візуально товар. Підключати до розетки нову техніку вони не дозволили, щоб уникнути відповідальності за коротке замикання або перепад напруги. Тож ми просто оплатили товар і, оскільки він на гарантії, вирішили все перевірити вдома. Адже якщо навіть щось і буде не так, є закон про захист прав споживачів і гарантія на нову техніку. Ми забрали товар і пішли додому. Після багатьох посилок від глядачів у мене вже є звичка розпаковувати все на камеру. Частину таких розпаковок я викладаю у свій телеграм-канал, щоб зацікавити аудиторію. І ось я спокійно розпаковую цю мультипіч. Вона була гарно запакована, коробка без візуальних пошкоджень. На самій техніці не було подряпин чи слідів використання. Вона була абсолютно нова, без жодного ушкодження. Але після того, як я її дістав і підключив до розетки, вона ввімкнулася. І я побачив, спочатку подумав, що це сонце відблискує або якась плівка на дисплеї. Але придивившись ближче, я зрозумів, це потік рідкокристалічний дисплей. Це не механічне пошкодження, це заводський брак. Навіть якби я її включив на новій пошті, все одно при тому освітленні я б цього не побачив. Тому розпаковка одним кадром забезпечує мені докази того, що це не механічне пошкодження при використанні, а саме заводський брак. Я ретельно оглянув всю передню частину, скло було ціле, тобто екран не був вдарений, і це не моя провина. Все вказувало на бракований екран. Трошки деталей. Ми забрали посилку о 16:19. За 10 хвилин я дістався додому. І ще 10 хвилин зайняло відео розпаковки. Вже о 16:41 я зателефонував у технічну підтримку Фокстрот і повідомив, що техніка має технічний брак дисплею. Тобто фактично пройшло 20 хвилин від моменту придбання. Мені сказали, що потрібно почекати від 1 до 8 годин для вирішення питання. Додатково я звернувся з фото у телеграм-канал технічної підтримки Фокстрот і залишалося просто чекати.
Ми сподівалися, що нам швидко повідомлять, як передати товар для обміну або повернення коштів. Приблизно через 1,5 години нам зателефонував оператор технічної підтримки і сказав, що товар поверненню не підлягає. Це, мовляв, не зона відповідальності магазину. Єдине, що вони запропонували, це знижка 5% на наступну покупку у Фокстрот. І тут виникає логічне питання. Якщо ви відправляєте якийсь хлам і відмовляєтесь його замінити, відремонтувати по гарантії або повернути кошти, як ви думаєте, чи з'явиться у мене бажання щось купувати у вашому магазині наступного разу? Я так не думаю. Ми відмовилися, адже нас не влаштовує знижка у 5% на наступну покупку. Ми наголосили, що є закон про захист прав споживачів, і нас перевели в онлайн-чат, де фахівець попросила надати фото дефекту. Ми надали багато детальних фото, щоб показати проблему, а також підтвердити, що переднє скло не пошкоджене і дефектів, крім браку, немає. На що отримали відповідь?
Дякуємо вам за звернення. Згідно із законом України, законом щодо захисту прав споживачів, стаття 9, права споживача при придбанні товару належної якості. Споживач має право на обмін товару належної якості протягом 14 днів, не рахуючи дня покупки. Обмін товару належної якості провадиться, якщо він не використовувався, збережений товарний вигляд, збережені споживчі властивості, не порушені пломби ярлики, збережений розрахунковий документ, виданий споживачеві разом з проданим товаром. Згідно статті 8 закону України про захист прав споживачів, у разі якщо товар має технічні неполадки, клієнт звертається в сервісний центр, де буде отримано акт про наявність дефекту з подальшим безкоштовним його усуненням в термін до 14 днів, якщо інший термін не було узгоджені обома сторонами. За умов, що ремонт техніки з якихось причин неможливий, вам нададуть акт на списання техніки, за фактом наявності якого можливий обмін повернення товару.
У вашому випадку товар має дефект згідно виділеного пункту. Поверненню такий товар не підлягає. Вони виділили пункт, згідно яким ми не можемо повернути товар, а саме збережений товарний вид. Але ми його навіть не використовували, ми нічого в ньому не готували, лише розпакували і одразу виявили дефект. Повідомили про нього вже за 20 хвилин після покупки. Усі пломби цілі, товарний вигляд збережений, розрахунковий документ є. То чому ж нам не можуть просто поміняти товар? Мені досі не зрозуміло. Консультант також посилається на статтю 8 Закону України про захист прав споживачів і каже, що у разі технічної несправності клієнт звертається до сервісного центру. Тож, що насправді каже закон? Стаття 8 Закону України про захист прав споживачів: якщо товар має недолік, дефект, покупець має право вимагати на власний вибір безоплатного усунення недоліків ремонту, зміни на товар належної якості, зменшення ціни, розірвання договору та повернення коштів. Головна умова – дефект має бути виявлений в межах гарантійного терміну, а ми його виявили одразу. І головне, сервісний центр – це право, а не обов'язок споживача. Я не зобов'язаний цим займатися. Це не моя задача – виявляти проблеми товару. Магазин може направити товар на перевірку якості, але не має права відмовлятися від прийняття претензії та просто відсилати до сервісу.
Вони зобов'язані оформити акт претензію та прийняти товар для діагностики або одразу обміняти, повернути кошти, якщо дефект очевидний. Що каже юридична сторона? Закон абсолютно і повністю на моєму боці. Стаття 8 чітко дає покупцю право вимагати заміни на товар належної якості або поверненню коштів. Цей вибір робить споживач, а не магазин. Магазин повинен прийняти претензію і самостійно передати товар на перевірку якості, а не відправляти мене в сервісний центр. Щодо мого випадку, дефект виявлено одразу. Товар не використовувався, збережені пломби та чеки. Це класичний приклад правильно прихованого браку. А також вимога їхати в сервісний центр є незаконна. Магазин не має права перекладати логістику, витрати чи ризики на покупця. Тобто вони просто перекладають свою відповідальність на клієнта. Я повинен витрачати власні гроші на таксі, щоб вести цю бандуру до сервісного центру, який знаходиться за 8 кілометрів від мене, і витрачати свій час, щоб довести, що це брак. Звісно, ніхто мені не буде компенсувати ці витрати. Я, як споживач, звернувся до магазину, де придбав цю техніку, маючи товар, причину звернення і чек. Перекидання відповідальності на сервісний центр – це просто безглуздо, враховуючи, що це великий магазин, який працює в Україні не один рік. Це те саме, якби я купив шаурму, отруївся нею, прийшов з претензією до продавця, а він би мені сказав: це все через неякісні продукти, які ми купували у інших людей, звертайся до них. Можливо, порівняння трошки недоречне, але це виглядає саме так. Я купував товар у Фокстроті, і саме він має вирішувати цю проблему. Як покупець я маю всі документи, а також відеозапис, що товар має фабричний вигляд, без зайвих пошкоджень, з усіма пломбами, але й з дефектом дисплея. Хтось може сказати, що нова пошта могла пошкодити товар під час транспортування. Але уявімо собі ситуацію. Я прийшов у фізичний магазин «Фокстрот», обрав телефон на подарунок. Мені виносять зі складу новий запакований телефон. Я приїжджаю додому, дарую його дівчині, вона сама його розпаковує, щоб побачити, що він абсолютно новий, і виявляє биті пікселі. Чия це провина? Фокстрот знову звалить усе на мене, скаже, що я його неправильно транспортував. І скаже, що це не їхня відповідальність, а я повинен їздити по сервісних центрах. Це просто якийсь жахливий жарт. По суті, Фокстрот повністю відмовився хоч якось вирішувати проблему. Змінити товар, повернути кошти чи навіть за власний рахунок зайнятися ремонтом або отриманням акта. Вони просто спихнули усю провину на мене, а подальше вирішення проблеми на сервісний центр. Тому, друзі, майте на увазі, що Фокстрот – це контора під... <clears throat> не магазин. У нас були інші варіанти замовити цю ж модель в інших магазинах, навіть у ноунеймів за значно дешевшою ціною – 3820, 3850 гривень. Але ми довірилися саме Фокстроту, бо це іменний бренд, який продає техніку. Я впевнений, що замовивши у ноунейма магазині, нам би замінили товар без питань. Але Фокстрот, нагадаю ще раз, контора.
Окрім цього відео, ми, звичайно, напишемо письмову скаргу на магазин, а також у Держпродспоживслужбу. Ось такий досвід у нас вийшов з магазином, а точніше з конторою Фокстрот. Будьте обачнішими і не майте справу з такими магазинами. Раніше вони мали репутацію, а тепер їм начхати на закон і на права споживачів. Напишіть у коментарях, що думаєте з цього приводу, а також чи були у вас подібні ситуації. Бережіть себе, слава Україні!